Одна з причин, чому батьки лізуть в сім'ю своїх дітей, це те, що в них є невирішені проблеми між собою.
Угу.
Тобто в них немає емоційного зв'язку між собою.
Угу.
Вони не задоволені своїм шлюбом.
Да.
Якщо вони не задоволені своїм шлюбом, вони будуть шукати проблем на стороні. І це одна із причин. <clears throat> Друга, що вони якимось чином, ну, от, наприклад, якщо мама не була емоційно зв'язана з татом дуже глибоко, хоча вони віруючі люди, вона глибоко емоційно зв'язана зі мною.
Угу. Да.
І тепер приходить твоя мама. І що?
Розділяє.
Конкурент. Тобто вона конкурент, тому що я розумію, як вона ревнувала, коли я обнімаю свою дружину, цілую її там.
Да, ти прям відчував це?
Ну, звісно, що відчував.
Це дуже важко, мені здається.
А і це складно, і я розумію. А як ти виправиш це?
Ну, з'їжджати, щоб не бути на очах.
Ну, ти не ви. Ми з'їхали. Не, це не вирішує проблеми. Ми ж знаємо тут в Києві навіть мами, які приїжджають. І що ти виженеш її?
Ну.